Бобри відомі своєю здатністю змінювати середовище проживання через побудову гребель, що сприяє створенню нових біотопів, збереженню водних ресурсів і забезпеченню стабільності екосистем. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про бобрів. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це допоможе розвитку нашого каналу. Насамперед варто відзначити, що існує два основних види бобрів – бобер європейський та бобер канадський. Незважаючи на те, що на перший погляд вони можуть здаватися однаковими, між ними є суттєві генетичні відмінності. Європейський бобер поширений на території Європи та Азії, тоді як його північноамериканський родич заселяє великі простори Канади та Сполучених Штатів. Географічне розділення між ними є природним бар'єром для гібридизації, але це не єдина причина. Ці два види не схрещуються між собою в природних умовах через генетичні несумісності. Зовні вони відрізняються формою черепа і хвоста, а також кольором хутра. Бобри є другими за величиною гризунами після капібар. Їх зовнішність є однією з причин, чому ці тварини викликають таку симпатію у людей. Обидва види бобрів, європейський та канадський, мають міцні мускулисті тіла, пристосовані до життя у воді та на суші. Вони володіють густою водонепроникною шерстю, яка дозволяє їм зберігати тепло навіть у холодній воді. Їхня шерсть темно-коричневого або темно-сірого кольору складається з двох шарів: підшерстка, що зберігає тепло, та довгого захисного волосся, яке не дає воді проникати до шкіри. Бобри мають характерний сплющений хвіст, що нагадує лопату, і це є однією з їхніх найяскравіших рис. Хвіст виконує кілька важливих функцій. Він використовується для балансування під час плавання, слугує кермом у воді та допомагає зберігати рівновагу на суші. Загалом обидва види бобрів мають схожі адаптації до життя у воді. Наприклад, пальці на задніх лапах з'єднані перетинками, що допомагає їм ефективно плавати. Передні лапи залишаються вільними для збирання будівельного матеріалу або їжі. Також важливим атрибутом є їхні потужні передні зуби, які безперервно ростуть. Це дозволяє бобрам постійно гризти деревину, оскільки їхні зуби швидко зношуються, але завжди залишаються гострими. Бобри є прикладом тварин із складною соціальною структурою. Вони моногамні істоти, що утворюють пари на все життя. Їхні сімейні групи включають батьків і молодих бобрів, які народжуються в них протягом кількох років.
Молоді бобри не залишають родину одразу після народження. Вони залишаються з батьками до 2 років, навчаючись у них необхідних навичок для виживання та будівництва. Старші брати і сестри також можуть допомогти виростити новонароджених дітей. Це своєрідна школа бобрячого життя, в якій кожен новий член сім'ї вчиться складати гілки, зміцнювати дамби і шукати необхідні матеріали для споруд. Цікаво, що бобри, попри свої середні розміри, можуть змінювати екосистему в величезних масштабах. Їхня будівельна діяльність настільки значна, що їх часто називають екосистемними інженерами. Вони перетворюють річки та потоки в стоячі води, формуючи нові озера та болотні угіддя, що слугують місцем проживання для багатьох видів тварин і рослин. Ці місця стають оазисами життя для риб, амфібій, водоплавних птахів і навіть ссавців. Бобри ведуть переважно нічний і сутінковий спосіб життя, а день проводять у своїх укриттях. У північних широтах активність бобра взимку не пов'язана з 24-годинним циклом і може тривати до 29 годин. Взимку вони не впадають у сплячку, а більшу частину часу проводять у своїх будиночках. Можливо, найбільш відомою особливістю бобрів є їхня здатність будувати дамби. За допомогою гілок, деревини, мулу та каміння бобри створюють цілу мережу водних резервуарів. Дамби, які бобри будують, створюють ставки або невеликі озера, які в свою чергу забезпечують стабільність гідрологічного режиму на місцевості. Це дозволяє зменшувати швидкість потоку води, що своєю чергою знижує ризик ерозії ґрунтів та допомагає накопиченню води в посушливі періоди. Крім того, ці водойми діють як природні фільтри, що покращують якість води. Мул і різноманітні забруднення осідають у водоймах, створених бобрами, що сприяє природному очищенню водних ресурсів. Щодо харчових звичок бобрів, вони є травоїдними. Взимку основну частину їхнього раціону складають кора та гілки таких дерев, як осика, верба, береза та дуб. У зимовий період бобри зберігають гілки під водою біля своїх хатинок, щоб мати доступ до їжі, навіть коли водойма замерзає. Цікаво, що вони можуть прогризати товсті дерева, використовуючи свої гострі передні зуби, які ростуть протягом усього життя. У теплу пору року їхній раціон значно розширюється за рахунок трав'янистих рослин і водоростей, що дозволяє бобрам отримувати необхідні поживні речовини для збереження енергії та здоров'я. Бобри мають складну систему комунікації, що включає звукові сигнали, запахи та пози тіла. Наприклад, тряскання хвостом, коли тварина б'є хвостом об поверхню води, служить сигналом тривоги, що попереджає інших бобрів про потенційну загрозу. Одним з найважливіших засобів спілкування є використання мускусних залоз для маркування території. Ці мітки служать попередженням для інших бобрів про зайнятість певної території. Крім того, вони видають звуки.
які можуть служити сигналами тривоги або комунікації між членами сімейної групи. Соціальна структура бобрів ґрунтується на співпраці та чіткому розподілі обов'язків. Наприклад, одні члени родини можуть бути відповідальні за збір будівельного матеріалу, в той час як інші займаються підтримкою дамб або пошуком їжі. Така спільна робота є ключовим елементом їхнього успіху як виду. З екологічної точки зору, бобри є одним з так званих ключових видів, що означає їх надзвичайно важливу роль у підтриманні здоров'я та стабільності екосистем. Без їхньої будівельної діяльності багато екосистем втратили б свою функціональність і різноманіття. Завдяки своїй здатності змінювати гідрологічний режим територій, бобри сприяють запобіганню повеням і збереженню води в періоди посухи. Їхні ставки також забезпечують укриття для багатьох видів риб, амфібій, птахів та ссавців, роблячи місцеві екосистеми більш стійкими до змін клімату та інших зовнішніх факторів. Крім того, бобри можуть допомагати в регулюванні рівня підземних вод, оскільки їхні греблі сприяють затримці води та її проникненню в ґрунт. Це має велике значення для регіонів, де вода є обмеженим ресурсом, а також для підтримки сільського господарства та інших людських активностей, що залежать від стабільного водопостачання. На жаль, бобри протягом тривалого часу перебували під загрозою зникнення через надмірне полювання та знищення їхніх природних місць проживання. Наприклад, у 19 столітті їх масово винищували заради хутра, що призвело до майже повного зникнення бобрів у деяких регіонах Європи. Однак у 20 столітті було започатковано численні програми з відновлення популяцій бобрів. У багатьох країнах їх охороняють законом, і сьогодні вони поступово повертаються до своїх історичних ареалів. Завдяки цим зусиллям бобри знову починають відігравати свою важливу роль у збереженні природних екосистем. Протягом століть бобри викликали захоплення у різних народів. У північноамериканських індіанців, наприклад, у племені Лакота, вони вважалися символом працелюбності та наполегливості. Європейці ж бачили в бобрах уособлення майстерності та мудрості. У сучасній культурі бобри також відіграють важливу роль, особливо в Канаді, де вони стали національним символом. Їхній образ зображено на монетах і гербах, а їхня роль у розвитку країни та історії Канади відзначається на всіх рівнях. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!